Всім привіт! З вами Gold Roblox. І сьогодні я вам покажу, як взнати, скільки пам'яті на вашому телефоні зайнято, а скільки вільно. Я буду вас затримувати, і ми починаємо. Це зробити дуже легко. Зараз я вам це все покажу. Заходимо в настройки, знаходимо загальні, шукаємо сховище і фон. І от бачите, тут намальовано, що у вас скільки займає. От, наприклад, у мене найбільше займає програми, червоне помітно. Друге місце у мене це фотографії займає, ну і там все інше. А біле це все в мене пам'ять вільна. І зверху пише, скільки, бачите, 126 ГБ зайнято і 8, а всього на телефоні є 256 ГБ. То в мене десь 100 з чимось гігабайт ще вільно. Ну і це все. З вами був Gold Roblox. Також хочу вам нагадати про мій телеграм-канал. Я там розказую, коли вийде нове відео. Ну і з вами був Gold Roblox. Всім па-па.